У Дубенському районі на Рівненщині уже неодноразово говорили та думали про децентралізацію та створення ОТГ. Це один з найбільш нестабільних районів щодо своїх бажань в питанні об'єднання громад. Нині консультанти з питань децентралізації проекту «Пульс АМУ» завітали в місто Дубно, аби нарешті з'ясувати, як виглядатиме Дубенська міська громада, хто увійде до її складу і, власне, коли це відбудеться. Водночас у рамках проведення децентралізаційного марафону фахівці розповіли присутнім про нові законодавчі акти, які стосуються ОТГ, про субвенції, на які можуть розраховувати громади, нагадали про повноваження та видатки.
Дуже приємно відзначити, що місто Дубно ініціює об'єднання сільських рад, які знаходяться навколо нього. Але, на превеликий жаль, поки що ініціативи і такої відповіді позитивної від сільських рад вони отримати не можуть. Фінансово місто Дубно, можливо, і не отримає велику перевагу, окрім субвенцій на розвиток інфраструктури об'єднаної територіальної громади. Але я завжди говорю про те, що не тільки гроші – це основне багатство. Воно би, звичайно, виграло, тому що є людський великий потенціал, є земельний потенціал і є розвиток, тим більше є великі напрацювання проєктів міста Дубно, які би могли зачепити і землі, і водоймища сіл, які знаходяться навколо них. Ми будемо сподіватися проводити роботу і розповідати сільським радам і в районній державній адміністрації про те, щоб все-таки громади визначилися і прийняли позитивне рішення приєднатися до міста Дубно, для того, щоб і розвивалося і сільське населення, і такі потужно, і разом з цим велика об'єднана громада.
Міський голова Дубна Василь Антонюк запевнив, місто готове взяти на себе відповідальність за об'єднану громаду.
Всім селам навколо лежащих сільських рад, це Івання, це Рачин, це Тараканів, навіть і малі сади, великі сади, для того, щоб вони об'єдналися навколо Дубно. Пропозицій немає і, мабуть, їх не буде, тому що люди не знають, простий народ, суть проблеми об'єднання і що воно дає для сільських рад. Місто Дубно вже в цій проблемі, в цих критеріях щодо об'єднаної громади. Тому я думаю, що все-таки проснеться, ближче сільські ради проснуться і дадуть своє погодження на об'єднання навколо Дубна. Чому? Тому що є гарні перспективи в різних напрямках, в економічному, природоохоронному і в соціальних напрямках. Я сьогодні не буду розказувати, тому що місто Дубно в цьому питанні напрацьовує плани, робить відповідні проекти для розвитку міста як такого в цілому і статусу міста обласного значення.
Фахівці переконані, Дубенська міська громада є спроможною, має чималі перспективи розвитку, тож її створення очікують вже у наступному 2017 році.